Вправа шістсот п'ятдесят два. Чи існує піраміда, яка має? Перше сто ребер, друге п'ятсот п'ятдесят п'ять ребер. Якщо така піраміда існує, то який многокутник є її основою? Ну що ж, давайте міркувати. Перше, що треба згадати, що в нас ребра в піраміди це не так просто, бо ребра в піраміди є бічні, а є ребра основи. І кількість ребер основи дорівнює кількості бічних ребер. Тобто загальна кількість ребер вона складається ще раз з ребер основи і бічних ребер. І їхня кількість однакова. Давайте це запишемо. Оскільки, оскільки в піраміди, оскільки в піраміди кількість, кількість ребер основи дорівнює або рівна дорівнює кількості бічних ребер, то тепер, як нам знайти кількість ребер основи, треба загальну кількість поділити на два, бо до нас ще входять туди і бічні ребра. Отже, записуємо, то кількість ребер основи в два рази, в два рази менша за загальну кількість ребер. Ну добре. Якщо так, то тоді давайте міркувати, а чи може існувати піраміда, в якої сто ребер? Чого ні? Можна, тому що сто у нас ділиться пополам, і в цієї піраміди буде п'ятсот ребер основи. І в її основі буде п'ятсот кутник. Да, він може бути. Ну що ж, пишемо тоді перше. Отже, записуємо, що піраміда, Піраміда, що має або яка має, яка має тисячу ребер, може існувати, може існувати. Записуємо, що кількість ребер основи, записуємо сто або тисячу поділити на два буде дорівнювати п'ятсот, а її основою, а її основою є п'ятсот кутник. Так, добре. Ну що ж, з першим завданням ми розібрались, тобто така піраміда дійсно може існувати, її основою буде п'ятсот кутник. Ну, а що на рахунок піраміди, в якої є п'ятсот п'ятдесят п'ять ребер? Така піраміда не може існувати, тому що не буде дорівнювати п'ятсот п'ятдесят п'ять, у нас на ціло не ділиться на два. І у нас не буде певна кількість ребер ціла в основі. Можна існувати тільки п'ятсот п'ятдесят чотири ребер піраміда і п'ятсот п'ятдесят шість, але п'ятсот п'ятдесят п'ять існувати не може. Записуємо тоді друге. Піраміда, яка, яка має п'ятсот п'ятдесят п'ять ребер, існувати, існувати не може. Не може, оскільки, оскільки загальна кількість ребер не ділиться на два без остачі.
Ну, а тепер записуємо тоді відповідь. Чи існує піраміда? Записуємо відповідь. Отже, перше, існує. Далі нас запитують, а який многокутник є її основою? Пишемо п'ятсоткутник. п'ятсоткутник. Ну і друге, чи існує така піраміда? Не існує в другому. Пишемо не існує. Ну що ж, ось таке завдання про піраміди. В ній ключове те, що кількість ребер піраміди завжди парне число. На цьому вправу завершено.